Це буде цікаво. Здогадайся, про яку країну йдеться. Перший факт. Тут стільки нафти і газу, що вистачає на десятки країн. Другий факт. Ця країна друга за площею франкомовна країна у світі. Але офіційними мовами є арабська та берберська. Третій факт. 80% цієї країни – пустеля. Навіть вітри тут говорять піском. Четверта підказка. Тут колись була одна з найбільших піратських баз в Середземному морі. Факт номер 5. Місцеві кажуть, що зірки тут найяскравіші. І це правда. Тут одне з найкращих місць у світі для астрономії. Шостий факт. Колись тут були римські гладіатори. Руїни стародавніх арен досі стоять серед пісків. Остання підказка. Це найбільша країна в Африці та на Середземному морі. Що, здогадався? Пиши відповідь у коментарях. Переможець отримає мої гучні віртуальні аплодисменти.